Бажаю людям миру, перемоги в Україні, щоб війна скоріше закінчилась. І, і вітаю з, з прийдешнім святом Днем Незалежності України.
Дякую.
Олег, і Олексію привіт, і тебе зі святом прийдешнім.
Дякую. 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 На канал підписуйтеся до неї, ставте лайки.
Лайки і пишіть коментарі, буду дуже рада вас бачити і чекати.
Відповість на кожен ваш коментарій сама Віра Симоненко.
Дякую всім за увагу, до, до зустрічі. Всім привіт! Хочу сказати, що е, в мене літала на двох дронах, все чудово, справилася. О, курси були, політ. Ну, все дуже добре. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, лайки. І коментарі обов'язково залишайте. Дякую. Олексію, привіт. Підписуйся на канал мій і став лайки, вподобайки.
Коротко про той міст. Той міст вже давно був, був побудований. Не спіли здати в експлуатацію той міст, який зараз ви бачите на екрані, на ваших моніторах. Почали розбирати той міст. Приїхала поліція і занесли в кримінальну справу. Розборка моста старого припинилася. І поки не буде зданий в експлуатацію, той міст не будеться розбирати взагалі. Прийдемо на ту сторону.
Так.
Дивимося.
О, тут гарна природа.
Так, тут гарна природа.
Так.
Каже сама блогерка, зірка Червонограда. І з тої сторони ми подивимося, що ми приближимо кадр, то видно, що Буг умилів.
Так.
Буг умилів і дуже все красиво любується природою, все красотою. Вітання.